Я відкрила магазин, де вся команда говорила: неможливо продавати більше. Ми п'ять місяців відпрацювали у збиток, уявляєте? Що далі? Закритись, лягти дома і ревіти, що нічого не вийшло? Ні. Я вирішила змінити все і за півроку вийшла із ста сімдесяти тисяч гривень до виручки в п'ятсот тисяч гривень. Що саме я змінила? Перше, я звільнила керівника продажів. Спочатку я хотіла, щоб інша людина замість мене витягувала мій бізнес, хоча я сама толком не розібралась, як це робити. Друге, почала по-іншому працювати з клієнтами. Раніше вони могли приходити в магазин і купувати, але дев'яносто відсотків просто розверталися і йшли, якщо потрібний товар не підійшов або закінчився. Третє, я запровадила скрипти продажів, щоб мої менеджери не були, як усі типові надокучливі продавці, що вам підказати, а ось ще це подивіться, і цю кофточку візьміть. А були, наче з тобою на шопінг прийшла подруга. І конверсії почали зростати з десяти до п'ятнадцяти, потім до двадцяти відсотків. Ми збільшували виручку і нарешті вийшли в точку беззбитковості. Але менеджерів бісили всі ці правила, бо вони звикли працювати по-іншому, на лайті. І я витрачала купу часу на людей, які не готові працювати на результат. Тому, як ви думаєте, що я вирішила з цим робити?